Ми хочемо дуже поспілкуватися, дуже приємно, розкажіть людям, що ви підписали.
Ми чесно, ми хочемо вас чути найбільше, а деколи найменше, чесно. Але скажіть мені, будь ласка, таке питання, що зараз підписали?
Е, значить, зараз вони ніч сиділи і домовилися про те, що, значить, там три міністри закордонних справ, три керівника фракцій, плюс Тігіпка, непонятно, що той імпотент Тігіпко, якого вчора в Раді не було, чи він в Януковича там сидить.
А, а там не тільки він один імпотент.
Е, і, і Янукович. Вони домовилися про те, що за два дні, тобто сьогодні-завтра, вони приймають зміни до Конституції, до повернення до Конституції четвертого року, потім десять днів на формування коаліційного уряду. І третє питання – це дострокові президентські вибори в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Я коли, я коли,
А чого так поздно?
Стоп, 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 стоп.
я, послухайте, насправді це не компроміс, а це херня на постному маслі. Тому що, тому що строкові вибори у березні п'ятнадцятого, дострокові на три місяці раніше, хай він засуне їх собі в сраку, ті дострокові вибори.
Да, чого так поздно?
Тому вибори мають бути. Мої пропозиції такі. Прийняття сьогодні Конституції дві тисячі четвертого року, формування коаліційного уряду, негайна відставка президента. Відповідно до Конституції четвертого року повноваження президента переходять до прем'єр-міністра і одночасне призначення дострокових виборів, які по Конституції четвертого року дев'яносто днів відбуваються в травні місяці чотирнадцятого року. І притягнення Януковича до кримінальної відповідальності за вбивство людей.
Це номер один, номер один.
Правильно.
А я вибачаюсь, а що ви ще зверніть увагу на пропозиції Майдану?
Тобто,
Ви були вчора.
я тільки звідти, да. І вчора, і зараз.
Да, ви вчора, я слухав вас, дивіться. Майдан дуже багато людей рахує за арешт Януковича.
Обов'язково.
Навіть ніякі президентські перевибори, блін.
Звичайно.
Життя людей. І проконтролювати, щоб не смивсь нікуди.
Ми не споримо, тимчасово.
Значить, щодо проконтролювати. Зараз е, багато людей, у тому числі активісти Радикальної партії, яку я очолюю, ми блокуємо в Жулянах літак Захарченка для того, щоб він не вилетів.
А вертушка?
Щодо е, Януковича, я вважаю, що зважаючи на те, до чого Янукович довів країну, смерті, кровопролиття, економічна розруха, треба прийняти окреме персональне рішення Верховної Ради і заборонити Януковичу балотуватися в будь- будь-коли на президентську посаду. І займати, і займати будь-які посади в Україні.
Партію Його судимостями йому взагалі не можна було допускати.
Заборонити. То дай Звичайно.
Поки, поки заборонити.
Я, я, я продовжу, я вибачаю.
Я про те й веду мову. Ну, посадить, є же процедура.
Хлопці.
Навіть якщо мене чи вас загребуть, то є процедура там три-п'ять місяців, щоб засудити людину. А якщо ми проводимо дострокові вибори в травні, то згідно Конституції будь-хто, якщо немає судимості, може балотуватися на цих виборах, в тому числі і Янукович. Тому я кажу, що Януковичу треба окремим рішенням Верховної Ради заборонити балотуватися в президенти.
Дійствуйте! Отепер дійствуйте!
От тому, тому, хлопці, вибачте, але зараз, од, ні, одну секунду.
Ще ні, ще не все, хлопці. Одну хвилину, одну хвилину.
Зараз у Верховній Раді мають голосуватися зміни до Конституції. Мені треба бути в Верховній Раді.
Одну хвилину ви...
До зустрічі. Потім я вернуся і ми продовжимо розмову.
Так может, вы поможете рассмотреть сообщение о преступлении Захарченко?
Давайте.
Я вернуся і ми продовжимо розмову.
А то закрыт этот самый, напишите мне, я с удовольствием.
Хорошо.
Тільки верніться.
Так, ми чекаємо.
Вернуся, я буду після шостої.
Та нікуди не дінетесь.